Львів – культурна столиця України. Та чи зможе він, і якщо зможе, то коли стати європейською столицею культури? Фахівці дослідили це питання і зробили свої висновки. Про них розпитаємо у культурної менеджерки, аналітикині Марії Кравченко, яка, власне, і досліджувала програму Європейської столиці культури. Вона у нашій студії. Марія, вітаємо тебе! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Доброго вечора.
В дві тисячі дев'ятому році ще Державна служба туризму курортів України, а також профспілка громадської ради Міністерства культури, е, е, громадська рада при Міністерстві культури профільна, присвоїла почесне звання Львову як культурної столиці України. Після цього це звання мали змінювати щороку, мало кожне місто боротися за це звання, але так сталося, що Львів від дві тисячі дев'ятого і досі це звання за собою втримав і не відпускає. Торік ми маємо відтепер ще й статус європейської молодіжної столиці двадцять п'ятого року. Що нам заважає стати європейською столицею культури?
Насправді Львів є такою неофіційною культурною столицею України поза конкурсом, поза усіма конкурсами. Тому що в Україні, окрім згаданого вами конкурсу, існув, існував ще конкурс Українського культурного фонду, і там в дві тисячі дев'ятнадцятому році були зовсім інші переможці. Велика культурна столиця мала бути в Маріуполі, а, а мала культурна столиця в місті Славутичі. І тоді, власне, Львів мав би поступитися цим титулом, хоча заявка від міста Львова надійшла так само і на той конкурс, втім, не склалося. Європейська столиця культури – це такий конкурс, який відбувається від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, і місто Львів як одне з таких за своїм духом європейських міст цілком має шанси отримати цей статус. Єдине, що є одне велике, але є правила і процедури цього конкурсу, і за правилами і процедурами найближчий час, коли можна було би аплікувати, це за рік оголосять конкурс, а вже в дві тисячі тридцятому році можна отримати цей титул і реалізовувати програму заходів протягом цілого року.
А чому ви кажете про тридцятий рік? От ми зі Стасом перед тим, як з вами спілкуватися, проаналізували. Станом на сьогодні столицею європейської культури є угорський Веспрем, грецький Елевсін і румунська Тімішоара. І коли дивитися на перелік міст до дві тисячі тридцять третього року, ми зараз можемо бачити із вашої аналітичної записки слайди, на дві тисячі двадцять четвертий рік вже визначені міста, двадцять п'ятий визначені, шостий, сьомий, і навіть вже є апліканти на тридцятий рік, тридцять перший, тридцять другий, певні країни. То виходить так, що нам в найближчі десять років взагалі це не світить.
І так, і ні. З одного боку, так, тому що є процедури цього конкурсу, і процедура від, від ідеї аплікувати до отримання титулу зазвичай займає до дев'яти років.
Ого!
І це загальноєвропейські правила цього конкурсу для того, щоб міста справді були готові до реалізації програми, а не просто на швидкоруч робили те, що вони і так роблять уже роками, і для того, щоб вони виходили на нові рішення і практики. Але, як і з усіма європейськими конкурсами, завжди бувають винятки. І, власне, зараз через пильну увагу до України, через увагу, зокрема, до культурного сектору України, ми маємо шанси отримати нагоду носити цей титул поза конкурсом, тому що так само в дві тисячі двадцять третьому році оце от маленьке місто Елевсин, то вони, власне, є представниками, які отримали титул поза конкурсом. Справа в тому, що за формальними умовами може претендувати тільки місто від, з населенням від тридцяти тисяч осіб, а Елевсин має всього-навсього десять тисяч осіб. Але їхня заявка в той момент, коли вони її подавали, була настільки сильною і унікальною, що їм надали отаке от право поза конкурсом отримати цей титул і реалізовувати його в дві тисячі двадцятому році. Втім,
А що в них такого унікального було на десять тисяч населення місто, щоб стати культурною столицею Європи?
європейська спадщина, спадщина дуже різноманітна від античної культури до промисловості. І плюс ідея цієї, цього конкурсу Європейської культурної столиці – це підкреслити різноманіття європейських міст, європейських культур, привернути увагу не тільки до столичних міст, але і до тих міст, які вирізняються своєю такою локальністю, компактністю і сталими підходами до розвитку.
Угу.
Ну, цікаво, чи було в історії, коли якесь місто відмовлялося від свого титулу на користь іншого. Ну, наприклад, угорський Веспрем в якості вибачень міг би передати такий титул Львову наступного року. Ну, це в плані жарту.
Разом з Орбаном на виховання.
Але насправді цікаво, ці міста повинні ж відповідати певним критеріям. Так? І якщо протягом такого довгого терміну відбувається вибір цього міста, то ці критерії, відповідно, і моніторяться, мабуть, ці всі дев'ять років. Які вони є і як над ними потрібно працювати, аби цей титул отримати?
Найперше, до міст висувається вимога мати власну стратегію розвитку культури. І тут перший так по місту Львову, тому що Львів має свою стратегію розвитку культури, успішно її впроваджує і моніторить. Друге – це мати достатньо розвинену культурну інфраструктуру для того, щоб прийняти велику кількість туристів, гостей європейських міст. Третє – це мати сильні партнерські зв'язки з іншими європейськими містами. Тобто у Львова так само це, це є, і, зокрема, це є в інших українських міст. Наступними критеріями є суто формальні, можливість забезпечити фінансування частини заходів, оскільки фінансування програми Європейської столиці культури протягом року відбувається з різних джерел. Це не тільки європейські кошти, це кошти місцевих бюджетів, національних бюджетів. Відповідно, ось ця спроможність забезпечити фінансову, змістову частину і стратегічну, управлінську, вона дуже важлива як критерій і як одна з базових необхідних речей для того, щоб отримати перемогу.
Угу. А хто визначає переможців?
Раніше визначали національні уряди і був принцип ротації, щоб європейські країни не відчували між собою конкуренції. Але для країн, які претендують на членство в Європейському Союзі, все ж таки є конкурсна процедура, є комісія експертів, які виставляють оцінки, моніторять і перевіряють за кілька, за пару років до безпосередньо реалізації програми Європейської столиці культури готовність міста, фактичну готовність міста. І якщо місто справді готове, то тоді ще й присуджують премію імені Мілени Меркурі. Вона засновниця півтора мільярди євро.
Півтора мільярда євро, так?
Це такий бонус, який стимулює міста відповідально ставитися не тільки на етапі аплікування, але й на етапі впровадження.
А ці кошти можна лише на культуру витратити, чи на дороги, наприклад, на, ну я не знаю, на каналізування, водовідведення і так далі?
Виключно на культуру, на заходи, які стимулюють розвиток спільнот в місті, які стимулюють появу нових мистецьких проєктів, інноваційних проєктів. На, так само можна використовувати на крос-секторальні проекти. Це значить, що ці проекти, які поєднують, наприклад, екологію і культуру, техніку і культуру, якісь аспекти, не знаю, сталого розвитку.
Угу.
Дороги, власне, це є одною з базових вимог для того, щоб отримати цей титул.
Ну, або можна відремонтувати якісь шляхи водопроводу австрійського і організувати екскурсію. Ну, щось таке.
А оце вже може бути.
Е, Марія, зазвичай три-чотири міста може бути одночасно, навіть, щоб наші глядачі розуміли, не просто одне місто, а може бути одночасно три міста Європейською столицею культури. І ми про це от згадували. Ви водночас згадали про те, що Україна може поза конкурсом отримати. І мені здається, що у нас зараз є така можливість, шанс такий з'явився. Чому? Бо у дві тисячі десятому році вже був такий прецедент, коли Есен німецький став е, столицею європейської культури. До речі, це шок, бо місто, яке вугільне, ну фактично наш Червоноград, е, і стає європейською столицею культури. Але разом із ним стало ще п'ятдесят три міста, які входять до регіону РУР. Якщо би подумати над тим, щоб Україна могла подати на європейську столицю культури кілька міст, які зараз зруйновані, в яких немає вже культурного середовища, яке було. Ви згадали про той же ж Маріуполь, е, ну, то, той же ж Бахмут, який був просто прекрасним містом до повномасштабного вторгнення. Чи взагалі про таку ідею йдеться в Україні? Чи є такі розмови?
Розмови починаються, розмови стають все активнішими, тому що місто Харків, наприклад, минулого року пробували починати якісь ініціативи з аплікування на цей конкурс, але для Харкова як самостійного міста наразі є досить високий ризик, що що провести не, не вийде, цю культурну програму провести не вийде в тому об'ємі, якому вони могли би собі намріяти і запланувати. Відповідно, одним з варіантів може бути таке от мережування українських міст, створення спільної заявки, спільної ідеї між Києвом, Дніпром, Маріуполем. І, і ця ідея от зшивання культур і функція України, яка зараз бореться за демократичні цінності Європи, фактично, може бути дуже-дуже прохідною і дуже цікавою для культурного середовища і переосмислення. І, зокрема, ще може бути цікавою ідея для українських міст, коли вони зосереджуються на темі, як культура може лікувати, допомагати переосмислювати, і це дуже відгукнеться багатьом українським містам, як маленьким, так і великим. І тут на цьому етапі бракує тільки одного лідерства від когось в цьому процесі.
Ага.
Рано чи пізно таке лідерство виникне. Питання, хто, хто очолить процес, це наразі є інтригою, але я думаю, що ми рано чи пізно почуємо, дізнаємося. Львів може бути теж, має шанси. І, власне, для цього Інститут стратегії культури ініціює цю розмову, ініціював цей аналітичний матеріал і обговорення усілякі.
Угу.
Окрім того, ще один важливий момент, що не тільки українські міста самостійно можуть подати таку заявку, але і може бути партнерство з європейськими містами. Тобто це може бути не тільки рівень, так як ви згадали, Есен, коли це була Німеччина і всі німецькі міста і регіон а в цілому, але і українські міста за кордон з європейськими містами. І така спільна заявка теж мала би шанси, і я думаю, що навіть дуже високі, тому що до цього такої ідеї ніхто не висував, не подавав.
Угу. Класно.
От і вирішення проблеми. Хто до наступного року культурна столиця? <laughs> Подаємо до них спільну заявку, так, і робимо все
До кого приєднуємося?
Ну і на завершення, е, ну, все зрозуміло, та мережування, створення культурного середовища, розвиток культурного середовища, всі проекти і так далі.
разом.
А що я, як львів'янин, чи Станіслав, чи ви, як львів'янка, отримую від того, коли Львів отримує статус культурної столиці Європи?
Ну, насправді тут в комплекті йдуть і переваги, і недоліки, про це треба пам'ятати.
Ого.
Так. З переваг, то всі міста, які приймали в себе програму Європейської столиці культури, відзначають, принаймні в той рік, коли відбувається програма, значний, значний імпульс ділової активності, економічної активності. Тобто економічні ефекти від туризму, вони є надзвичайно високими і видимими. Окрім того, розвивається спроможність самих дієвців культури, з'являються нові формати, з'являються нові фестивалі, конкурси. В Брюсселі, наприклад, організували на відкриття програми вечірку, яка мала на меті об'єднати вісімнадцять маленьких мікрорайонів в одній великій події. І ця подія була настільки успішною, що до сих пір кожні три роки ця вечірка проводиться знову і знову, як така...
Я, я просто усміхаюся, бо я собі уявляю об'єднати наш Сихів, Левандівку, Рясне і Підзамче і організувати <laughs> збір усіх районів Львова. Ну, на це би було варто подивитися.
Так.
І все рівно всі поїдуть в центр.
І саме це, і саме в центрі це робити, так. І це один з ефектів, тому що, окрім економіки, формуються нові спільноти, нові заходи. Але разом з тим виникають якісь і негативні ефекти, і до цього треба бути готовими, тому що в рік проведення заходів окремі міста фіксували потік туристів вісімсот тисяч, мільйон туристів, одинадцять мільйонів – це найбільша цифра, яку я зустрічала, поки аналізувала різні документи. Тобто це величезна кількість людей, це навантаження на міську інфраструктуру. Досить часто це призводить до того, що на нових, на, в нові, нові будівлі, які мають з'явитися в ході підготовки, вони будуються в існуючих районах, зносяться відповідно старі будівлі, в яких можуть мешкати люди. Відбувається здорожчання вартості життя в цих містах, і оці от ризики теж заявни... організатори конкурсу починають теж передбачати і просять наперед пояснити, як міста будуть давати собі раду з цими ризиками. Тому тут треба пам'ятати, що в комплекті йдуть набір і, і хорошого, і поганого, і треба з тим давати раду ще на етапі мріяння про цю ідею.
Ну, одинадцять мільйонів культурного туриста, так, це мрія кожного міста, це натомість краще, ніж десять тисяч футбольних вболівальників, як мінімум.
Ну, як варіант, ми можемо скооперуватися, скажімо, з Великою Британією. Вони показали хороший прецедент, коли організували замість України Євробачення. Ми на час оцього проведення відкриття програми Європейської столиці культури їдемо до Британії, а вони до нас організовують цей весь процес, але гроші залишаються тут.
Але гроші в бюджет Львова.
Марія, дуже вам дякуємо за ту роботу, яку ви зробили, за чудовий матеріал аналітичний. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами була Марія Кравченко, культурна менеджерка, аналітикиня, яка аналізувала, чи має шанси і коли має шанси Львів стати культурною столицею Європи.